У селі Заводи на Харківщині енергетики відновлюють електропостачання. Село розташоване у Ізюмському районі, і там тривали жорсткі бої. Російські окупанти раз за разом намагалися захопити Заводи. Тож як зараз живуть люди у селі та із якими масштабами руйнувань довелося зіштовхнутися енергетикам, мої колеги розкажуть.
Заходьте, звиняйте за порядки, звісно, не дуже, ну.
Гостинно запрошує до своєї хати пані Галина, мешкає жінка у селі Заводи. Це Оскільська громада на Ізюмщині. З рідного села виїжджала на кілька місяців, торік потрапила в окупацію. Після звільнення Ізюмського району від російських окупантів за першої нагоди повернулась додому.
В основному ми знаходились в погрібі, а осколки літали ото знизу. З лісу летіли осколки, а нас в погріб заганяли. Ну, а тоді вже переїхали в Співаківку, і відтіля ми вже ніде не пішли. Зайшли росіяни.
Крім усіх негараздів, найважче залишатись без електропостачання, зізнається Галина.
Ну, як не я, без світла важко, погано. Що ж, у 8 часов темно, ліг і все.
Заводи розташовані біля лісу на висоті, тож за селом минулоріч точились запеклі бої. Росіяни в селі знищили чи пошкодили більшість будинків, а лінії електромереж вщент розбиті. Та як тільки сапери дали дозвіл, енергетики взялись за роботу.
Проводів повністю немає. Мінна небезпека також велика, тому також окремо кожну вулицю по кожну лінію пройшли з розрахунками саперів перед тим, як почати відновлення. Зруйнована повністю, опори, ті, що і залишились, вони в дуже поганому стані, побиті осколками.
У Заводах, за даними місцевої військової адміністрації, нині живуть близько 40 людей, до повномасштабної війни було у десятеро більше. Утім, до кожної хати, де є люди, енергетики обіцяють повернути електропостачання.
Частину села дальню, так званий хутір, вже заживили в цьому селі. Це були перші споживачі цього села, які більше року пробули без електрики, зараз вже заживлені. Ну і близько тижня десь нам ще потрібно, щоб завершити роботу в цьому селі.
Працівники Харківобленерго замінили пошкоджений трансформатор та проклали 1,5 кілометри вуличних мереж. Зі світлом буде й оселя пані Галини.
Телефон заряджати будемо. Ну, ніде, ото ходиш, просиш людину, ну заряджають.
В село привозять гуманітарну допомогу та питну воду. Мешканці села, які змушені були виїхати, чи не щодня телефонують, цікавляться, як справи вдома.
На першому місці це розмінування території, да, бо більшість людей вона боїться, бо все ж залежить так, і, мабуть, і електроенергії, та не мабуть, а вони ж залежать від розмінованої частини. Тому так, люди звертаються, люди питають, коли розмінують, коли дадуть світло, коли дадуть там воду.
Після завершення роботи в заводах енергетики рушать далі відбудовувати все, що розбили та хотіли перетворити на руїни російські окупанти. Юлія Губська, телеканал «Прямий».